Всім привіт, я в тренажерному залі. Я не буду тут займатися, нова фігурка Fusion Max.
Де нова фігурка? Ти будеш її шукати? Да? Ну так іди шукай. Давай. Де вона, де вона, де вона? Вау, крутяк. Ну, розкривай. Давай, розпаковуємо.
Перше є іграшка.
Так. Ти нам навіть її не показав. Можна показати, бо ми не так. І так, знову Fusion Max, на цей раз чорного кольору, і, напевно, вона трансформується у якогось ворона і називається Дестраптор. Давай.
Слушай, за тебе в мене завдання.
Вау! Перша частинка є?
Небесний.
Клас. Давай ще. Давай, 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 діставай, діставай. Не треба допомога? Давай, в тебе зараз все вийде.
Я знаю, що його це Дестрактор.
Ану.
Тому що він заставив. О, це фу. Ми тут не хотіли трансформувати.
Що? Що-що? Ну, показуй.
Не хотіли трансформувати.
Так, як завжди, ми маємо дві детальки. Один, два. Ну і показуй нам магію. Давай. Отак склали.
Дестрактор.
Дестраптор, давай. І так, все. Вау! Вау, ну він дуже крутий, схожий на якогось дракона чи динозавра.
Дестрактор. Дестрактор.
Ну,
Я Дестрактор. Де мій напарник Фанбалсе?
клас, ну мені подобається дуже. Він чорний прям в стилі тренажерної зали. Тут тренажери чорні, твій дестраптор чорний.
Де?
Крутезний.
Де? Де Фанбалсе? І зараз я вам покажу мою колекцію синботів і звіроботів.
Кого ботів? Звіроботів, а перші хто? Сінботів? Прикольно. Я просто не дивилася Fusion Max, то я не знаю, я уточнюю. Ну що?
Оце у мене син. Тобто це у мене звіроботи.
Крутезна колекція. Покажи звіроботів.
Оце. Це.
Оце звіроботи. По назві я розумію, що звіроботи трансформуються в тварин, а оце сінботи.
А оце синботи. Да, роботів.
Сінботи трансформуються в роботів. І це все з одного мультика Fusion Max.
Да. Да, з якого почнемо?
<laughs> А що ми будемо з'єднувати їх між собою?
Хочете, я покажу магію?
Ну давай отак, давай, давай магію.
Дивіться магію.
Гляньте, воно вже тягнеться, магніт тут так круто робить. Клас! Блін, дуже круто притягується. Ну давай магію, як вони поєднуються між собою. 3, 2, 1.
Так, почнемо.
Його?
Якого хочеш, давай. Мені все цікаво.
Ну, я не хочу поєднувати.
Не хочу, це як? Я ж бачила, що вони поєднуються.
Ну, я не хочу, я хочу знову збирати де жила.
А, так.
Ну, зараз поки покажу ось так.
Давай. Так, це звіробот номер 1, він трансформується в ворона.
Да, він не на ворона, а орела.
В орла.
Він можу показати.
Так. Наступний трансформується в... Ой, ну це взагалі крутезний.
Это Скайден.
В робота.
Это Скайден.
Добре, наступний трансформується. Це звіробот, секунду. Опа, відійди, секундочку, я не побачила, можна я покажу? Оцей трансформується в лева, дуже круто вийшло. І останній трансформується... Ай, клас, ще в одного робота. І зараз так от їх виставимо.
Да, оце шинкоти, а оце? А оце?
Який ваш улюблений? Діма, який твій улюблений? Ну вони дуже круті, мені дуже подобаються. Твій улюблений чорний.
Мені Декстрактор. Не?
Дестраптор, класний. Так, круті іграшки. З усіх іграшок, що у нас були, оці магнітні трансформери мені дуже подобаються. Вони цікаві, вони незвичні.
Да, і мені ще треба ще три купити.
Oh my God, ще три?
Да, ну і коли побачив, треба ще два купити.
О, бог. <laughs>
Ну треба вже три.
Це чудово, хай всі твої мрії здійснюються і твоя колекція іграшок поповнюється. Ще щось хочеш сьогодні нам показати? Тоді з вами був Дімас Нормас і неймовірно крута колекція Fusion Max. До нових зустрічей!
Пока.
Па-па!